ТТХ ручних гранат. Ручні осколкові гранати призначені для ураження осколками живої сили противника у ближньому бою під час атаки в окопах, сховищах, населених пунктах, лісі, в горах. Залежно від дальності розлітання осколків гранати діляться на наступальні та оборонні. Будова ручної осколкової гранати РГД-5. Ручна осколкова наступальна граната РГД-5 складається з таких частин: корпус із трубкою для запалу, розривний заряд, запал. Корпус складається з двох частин – верхньої та нижньої. Верхня частина складається із зовнішньої оболонки. Її називають ковпаком і вкладиша ковпака. До верхньої частини корпусу за допомогою манжета прикріплюється трубка запалу, яка герметизує розривний заряд у корпусі. Щоб запобігти забрудненню трубки при зберіганні, в неї ввинчується пластмасова пробка. При підготовці гранати до кидка замість пробки в трубку вгвинчується запал. Нижня частина корпусу складається із зовнішньої оболонки. Її називають піддоном і вкладиша піддона. Розривний заряд заповнює корпус та служить для розриву гранати на осколки. Будова ручної осколкової гранати F1. Ручна осколкова оборонна граната F1 призначена для ураження живої сили переважно в оборонному бою. Оскільки осколки розлітаються на значну відстань, кидати її можна тільки з укриття БМП та бронетранспортера. Граната F1 складається з корпусу, розривного заряду і запалу. Корпус гранати чавунний з подовженим та поперечними борозенками, по яких він, звичайно, і розривається на осколки. У верхній частині корпусу є нарізний отвір для вгвинчування запалу. При зберіганні, транспортуванні та перенесенні гранати у корпус вгвинчується пластмасова пробка. УСЗРГМ уніфікований запал ручної гранати модернізований, призначається для вибуху розривного заряду гранат РГД-5 та F1. Він складається з ударного механізму та власне запалу. Ударний механізм служить для запалювання капсуля запалювача. Він складається з трубки ударного механізму, з'єднувальної трубки, напрямної шайби, бойової пружини, ударника, шайби ударника, спускового важеля та запобіжної чеки з кільцем.
Власний запал призначений для вибуху розривного заряду гранати. Він складається із втулки уповільнювача, капсуля запалювача, уповільнювача та капсуля детонатора. Запали завжди мають бути в бойовому стані. Розбирати запали та перевіряти роботу ударного механізму категорично забороняється. Будова ручної осколкової гранати РГН. Ручна граната наступальна РГН призначена для ураження живої сили противника при наступі. Граната РГН складається з верхньої та нижньої частини. До верхньої частини корпусу за допомогою манжети прикріплюється стакан для ударно-дистанційного запалу. Розривний заряд заповнює корпус та служить для його розриву на осколки. Радіус розльоту осколків до 25 метрів. Будова ручної осколкової гранати РГО. Ручна граната оборонна РГО призначена для ураження живої сили противника безпосередньо в оборонному бою. Граната РГО складається з таких частин: корпусу із стаканом для запалу, розривного заряду, ударно-дистанційного запалу. Корпус складається з двох частин – верхньої та нижньої. Верхня частина складається із зовнішньої та внутрішньої напівсфер. До верхньої частини корпусу за допомогою манжети прикріплюється стакан для запалу. Нижня частина корпусу також складається із зовнішньої та внутрішньої напівсфер. Розривний заряд заповнює корпус та служить для його розриву на осколки, які уражають живу силу в радіусі до 200 метрів. При зберіганні гранати у стакан ввинчується пластмасова пробка. Ударно-дистанційний запал. При звільненні важеля під дією пружини ударник вдаряє жалом в капсуль-запалювач КВН-1, який викликає запалювання піротехнічних сумішей та піротехнічної уповільнювальної суміші. Піротехнічні суміші швидко згоряють, а стопори під дією пружин переміщаються в бік заглушки, вивільняючи движок. Движок пересувається пружиною та подає капсуль-запалювач КВН-1 під жало інерційного пристрою. При падінні на землю при зустрічі з перепоною вантаж долає опір пружини та жало викликає спрацювання капсулі запалювача КВН-1. При цьому спрацьовує капсуль-детонатор Б-37 та відбувається вибух. У випадку неспрацювання по перепоні після вигорання піротехнічних уповільнювальних сумішей через 3,2 та 4,2 спрацьовує капсуль-детонатор Б-37, а потім капсуль-детонатор 7К1. Поводження з гранатами. Гранати переносять у гранатних сумках, запали тримають окремо від гранат. При цьому кожний запал загортають у папір або ключчя. Гранати та запали треба періодично оглядати.
На корпусі гранати, на трубках запалу та на самому запалі не повинно бути вм'ятин та іржі. Кінці запобіжної чеки мають бути розведені і без тріщин на загинах. Запалами, що мають тріщини та зелений наліт, користуватися не можна. Переносячи гранати, слід оберігати їх від поштовхів, ударів вогню, бруду, сирості. Підмочені та забруднені гранати та запали треба протерти та висушити під наглядом командира. Не можна сушити гранати біля вогню. Заряджати гранату дозволяється тільки перед її метанням. Забороняється розбирати бойові гранати та усувати в них несправності, переносити їх без сумок або за кільцем запобіжної чеки. Торкатись гранати, що не розірвалась після метання. Прийоми метання ручних осколкових гранат. Метання гранати складається з підготовки до метання, зарядити гранату та зайняти вихідне положення, та самого метання. На навчальних заняттях з бойовими гранатами одягають металеву каску. Гранату заряджають за командою підготувати гранати, а в бою, крім того, і самостійно. Послідовність заряджання. Дістати гранату із сумки лівою рукою, правою рукою зняти металевий ковпачок або вигвинтити пробку з трубки корпусу. Тримаючи в лівій руці гранату, правою рукою дістати з гнізда сумки та розгорнути запал. Вставити запал у центральну трубку та згвинтити його. Граната готова до метання. Метання ручних осколкових гранат проводиться з різних положень: стоячи, з коліна, лежачи, а також у русі, з БМП, танка, бронетранспортера і в пішому порядку, тільки наступальних гранат. Для метання гранати вибирається таке місце та займається таке положення, щоб можна було зробити кидок без перешкод. Тобто, щоб на шляху польоту гранати не було гілок, дерев, високої трави, дротів тощо. Гранату кидають за командою «гранатою в вогонь», а в бою, крім того, і самостійно. Послідовність метання. Взяти гранату в праву руку і пальцями міцно натиснути на спусковий важіль, продовжуючи натискувати на спусковий важіль лівою рукою стиснути кінці запобіжної чеки, утримуючи спусковий важіль у притисненому положенні. Висмикнути запобіжну чеку, розмахнутись та кинути гранату в ціль. При метанні оборонної гранати одразу після кидка сховатись. При метанні гранати, стоячи з місця, треба стати обличчям до цілі, взяти гранату в праву, а зброю в ліву руку, висмикнути запобіжну чеку, правою ногою зробити крок назад, зігнувши її в коліні та, повертаючи корпус праворуч, зробити замах гранатою по дузі вниз і назад. Швидко Випростуючи праву ногу та повертаючись грудьми до цілі, кинути гранату, проносячи її над плечем та випускаючи з додатковим ривком кисті. Вагу тіла в момент кидка перенести на ліву ногу, зброю енергійно відвести назад. При метанні гранати з коліна треба прийняти положення для стрільби з коліна, утримуючи гранати правою рукою, а зброю лівою. Висмикнути запобіжну чеку, зробити замах гранатою, відхиляючи корпус назад і повертаючи його праворуч, трохи піднятись та кинути гранату, проносячи її над плечем та різко нахиляючись в кінці руху до лівої ноги. При метанні гранати лежачи треба прийняти положення для стрільби лежачи, покласти зброю на землю та взяти гранату в праву руку. Лівою рукою висмикнути запобіжну чеку та, спираючись об землю, відштовхнутись від неї. Відсунувши праву ногу трохи назад, встати на ліве коліно, не зсовуючи його з місця, та одночасно провести замах, випростовуючи праву ногу. Повертаючись грудьми до цілі та падаючи вперед, кинути гранату в ціль, взяти зброю та підготуватись до стрільби. При метанні гранати в русі, кроком або бігом, треба, утримуючи гранату правою напівзігнутою рукою, а зброю лівою висмикнути запобіжну чеку. Під крок лівої ноги винести руку з гранатою вперед, назад і вниз. На другому кроці правою ногою рука продовжує рух по дузі вниз, з одночасним повертанням корпуса праворуч. На третьому кроці, виставивши ліву ногу в напрямі до цілі, на носок та зігнувши праву ногу в коліні, закінчити поворот корпуса та замах рукою. Використовуючи швидкість руху та вкладаючи у кидок послідовну силу ніг, корпуса та руки, кинути гранату, проносячи над плечем. Для метання гранати з траншеї або окопу потрібно покласти зброю на бруствер, взяти гранату в праву руку та висмикнути запобіжну чеку. Відставити наскільки можна праву ногу назад, прогинаючись у поясі і трохи згинаючи обидві ноги. Відвести праву руку з гранатою назад, спираючись на ліву руку. Різко випростатись, кинути гранату в ціль, після чого сховатись у траншеї чи окопі. У вікна і двері будинків, проломи у стінках, в амбразури, вертикальні цілі кидати гранату треба по траєкторії, яка наближається до прямої лінії. При цьому цілитись слід у верхній край цілі, оскільки до кінця свого польоту граната втрачає швидкість та поступово відхиляється вниз. Кидати можна стоячи з коліна або з положення лежачи. Для ураження живої сили противника в окопі траншеї треба кидати гранату під кутом до горизонту приблизно 35-40 градусів, щоб вона падала по навісній траєкторії та менше перекочувалась через траншею та не відкочувалась вбік.
При метанні гранати спусковий важіль відходить убік під дією бойової пружини, яка передає енергію ударнику. Ударник своїм жалом наколює капсуль запальник, іскра від капсулі запальника переходить на уповільнювач, запалює його та, пройшовши крізь нього, передається капсулю детонатору, який підриває розривний заряд гранати, корпус гранати розривається, осколки розлітаються у різні боки. ТТХ протипіхотних та протитанкових мін. Протитанкова міна ПТМ. Інженерний боєприпас, міна, призначений для знищення або виведення з ладу танків та інших броньованих машин противника. Протитанкова міна. Протитанкова міна у Вікісховищі. Установка протитанкового мінного поля строєвим розрахунком. Українські спецпризначенці встановлюють протитанкову міну ТМ-62М в зоні проведення АТО, березень 2015 року. Характеристики та устрій. Протитанкові міни складаються з розряду вибухової речовини, детонатора, замикача, датчика цілі, підривника і корпусу з металу, дерева, пластмас, відомі безкорпусні конструкції з вибухової речовини підвищеної потужності. Деякі типи протитанкових мін мають пристрої, запобіжники, що забезпечують безпеку при установці, елементи невитягуваності та знешкоджуваності, які ускладнюють зняття та знешкодження, а також самоліквідатори, що викликають вибух міни або що й призводять її в безпечний стан через заданий проміжок часу. Сучасні протитанкові міни, які знаходяться на озброєнні армії багатьох країн, частіше використовуються безкорпусні варіанти з детонаторами з пластмаси. Такі міни не виявляються індукційними міношукачами і для розвідників зазвичай не несуть небезпеки, оскільки спрацьовуватимуть при тиску на них вагою не менше 180 кг. Класифікація протитанкових мін. За способом приведення в дію є некеровані, вибухають від дії танку, БМП, БТР тощо, автомашини і тому подібне, на детонатор, датчик цілі детонатора, а також після закінчення заданого часу. Керовані, переводяться в бойове положення або спрацьовують по команді, переданій по радіо або дротами. За термінами спрацювання миттєвої дії, що вибухають одразу при взаємодії з об'єктом ураження, сповільненої дії МСД, що автоматично спрацьовують або приходять в бойове положення після закінчення заданого часу. За конструкцією детонатора.
Контактні спрацьовують при безпосередньому наїзді техніки на детонатор, датчик цілі, неконтактні спрацьовують від дії фізичного поля цілі, магнітного, акустичного, вібраційного. За способами установки. Витягувані, які можна витягати з місця установки, невитягувані, що вибухають при такій спробі. За способом спричинення шкоди. Протигусеничні ТМ-46, ТМ-57, ТМ-62, ПТМ-1. Спрацьовують при наїзді на них гусеницею або колесом та спричиняють руйнування елементів ходової частини. Протиднищеві ТМ-72, ТМ-89, ПТМ-3, ПТМ-4, ФФ-8, 028, HPD 2А2. Вибухають при наїзді днищем, гусеницею або колесом та забезпечують пробиття днища, ураження екіпажу, ушкодження вузлів та агрегатів або руйнування елементів ходової частини. Протибортові ТМ-83, ДМ-12, ДМ-22, ПАРП-1, ПАРП-2. Уражають техніку шляхом руйнування бортової броні. При цьому можуть виводити з ладу екіпаж, окремі агрегати та озброєння. Протидахові ПТКМ-1Р за типом датчика цілі, натисної дії, магнітної дії, теплової дії, похилої дії, сейсмічної дії, інфрачервоної дії. Протипіхотна міна. ППМ. Інженерний боєприпас, міна, призначений для ураження живої сили противника дією продуктів вибуху, фугасні або осколкові. Різновидом осколкових мін є такі, що вистрибують та вибухають у повітрі на висоті 0,5-1,5 метри та міни направленої дії, при вибуху яких осколки розлітаються у визначеному напрямку. Маса фугасних мін 85-450 грам, заряду від 30 до 200 грам. Осколкових, що вистрибують, 1,6-4,5 кг, заряду 75-500 грам. В ролі протипіхотних осколкових мін іноді використовуються артилерійські снаряди з різними детонаторами. У фугасних протипіхотних мінах застосовуються детонатори натисної дії, в осколкових – натисної або комбінованої, натяжного затисної дії. Загалом міни та вибухівка діляться на декілька категорій з різними ознаками. За призначенням. Протипіхотні – це міни, які використовуються, застосовуються проти людей, вибухають під час присутності чи контакту з людиною. Залежно від типу міни, вбивають або калічать одну чи більше осіб. Основні типи протипіхотних мін. Невеликі за розміром, форми та кольори різні. Колір зазвичай зелений, коричневий, світло чи темно-коричневий, залежить від місцевості для кращого маскування. При встановленні добре маскуються, тому майже непомітні. Найчастіше встановлюються з розтяжками.
Без терміну придатності, тобто можуть вибухати через багато років. Протитанкові, транспортні, їх ми вже розглянули. За типом ураження протипіхотні міни поділяються на дві групи. Фугасні, основний вражаючий ефект – вибухова хвиля, яка руйнує все на своєму шляху. Осколкові ураження відбуваються готовими замінними елементами та уламками корпусу міни. За типом активації. Натисної дії вибухають, якщо на них наступити чи зачепити. Керованої або дистанційного підриву. Підриваються дистанційно за допомогою спеціального механізму. За способом ураження, кругового ураження, вражають певний радіус спрямованої дії, вражають певний сектор. Найпоширеніше протипіхотні міни. ПМ2 фугасні, встановлюються під ґрунт чи під ґрунт сніг, візуально непомітні, спрацьовують під наступання ногою. Результат – смерть від втрати крові. Ураження часто супроводжується втратою свідомості. Крім того, висока температура вибухових газів може заподіяти значні опіки нижнім кінцівкам. ПФМ-1 пелюстка, фугасна. Їх розкидають по великій території під час обстрілу касетними боєприпасами. Фактично, одним вибухом можна дуже щільно замінувати велику територію, невеликі за розміром, близько 12 см, та майже непомітні в густій траві. Найчастіше призводять до каліцтва. Ця маленька міна часто сприймається дітьми як іграшка, саме через це багато дітей калічаться. ОЗМ-72. Міна жаба. Осколкова. Це вистрибуюча осколкова міна кругового ураження, спрацьовує, коли людина чіпляється за розтяжку. Вистрибує на висоту 90-110 см від поверхні, розривається та розкидає 2400 вражаючих елементів, кульки або ролики. В радіусі 25-30 метрів все гине. Це радіус суцільного ураження. Інші елементи можуть розлітатись на відстань до 300 метрів. МОН-50 – осколкова спрямована секторного ураження. Дальність ураження 50 метрів. Міна встановлюється вручну на ґрунт, а також може кріпитись на дерево або іншу вертикальну поверхню. Може використовуватись як керована, може бути замаскована гілками дерев та іншою рослинністю вздовж доріг та стежок біля місць ведення бойових дій та розташування військових позицій. Окремо зустрічаються боєприпаси, що не розірвались, гранати, ракети, снаряди, бомби, касетні боєприпаси. Вони так само можуть вибухати, якщо стирчать у землі чи просто лежать. Або у них може спрацювати таймер для самознищення.
Третє питання. Міри безпеки при поводженні з мінами та гранатами. Пояснення важливості дотримання заходів безпеки при контакті з мінами та гранатами – це неабияк важливо. Роль знань та підготовки у збереженні життя та здоров'я. Основні види мін та гранат. Міни протитанкові, протипіхотні.
Гранати ударні, осколкові, димові. Правила поведінки при виявленні мін та гранат. Ніколи не підходити та не чіпати незнайомі предмети, які можуть бути мінами чи гранатами. Позначити місце знахідки для того, щоб уникнути додаткової небезпеки. Негайно повідомити компетентні органи, поліцію, рятувальну службу, ДСНС тощо про підозрілий предмет. Не використовувати мобільні телефони поблизу підозрілих предметів, щоб уникнути випадкового спрацювання міни з дистанційним управлінням. Поведінка у випадку потрапляння на мінне поле. Зупинитись та не панікувати. Різкі рухи можуть призвести до активації міни. Позначити місце перебування прапорцями, стрічками та іншими засобами. Зворотній рух по власних слідах. Це найменш небезпечний шлях. Дотримуватись інструкцій військових та рятувальників, якщо вони надають допомогу. Надання першої допомоги при вибухах. Зупинка кровотечі та накладення жгута чи бинта. Оцінка стану пораненого та забезпечення безпечної евакуації. Використання аптечки першої допомоги для обробки ран та уникнення інфекцій. Попереджувальні заходи для цивільного населення. Інформування через ЗМІ та громадські організації щодо потенційних небезпек. Участь у навчальних курсах для підвищення обізнаності про мінну небезпеку. Використання знаків та попереджувальних табличок у місцях підвищеної небезпеки. Висновок. Дотримання правил безпеки – це ключовий чинник для запобігання нещасних випадках. Тому важливо закликати до збереження обережності та відповідального ставлення до питань безпеки.